Слава Україні!
Героям слава.
З нами команда Хелсгруп. Вітаємо сьогодні з перемогою черговою матчі проти Олдбойса. Ден, скажи, будь ласка, 3-0. Здавалося, зробили результат, потім дещо розслабились і кінцівку вже потрібно було знову повертатися в матч. Давай підсумуємо цю гру і загалом як виступи в першому колі команди Хелсгруп.
Я дуже велике дякую в першу чергу, хочу сказати, нашим військовим. Хлопці, тримайтесь, все буде Україна. Стосовно гри, то в принципі перший раз грали з цим суперником. Було дуже цікаво, в принципі, подивитися на них. Знали, що команда буде молода, буде бігти чуть швидше, ніж ми. От, перший тайм дуже-дуже спокійно, скажімо так, я б сказав би, навіть, наверное, вальяжно вигравали 3-0. Нічого не призначали якоїсь біди. От, дали, в принципі, всім пограти. В другому таймі зробили дуже багато замін. Може, десь трохи некоректно їх розставили, але, в принципі, що є, то є. Да, десь, звісно, підсіли, морально підсіли, бо вже трохи так розслабились, вже десь, скажімо так, головою у відпустці були. От, то десь пацани трохи прибавили і пішло, і пішло, пішло, пішло. Хорошо, що так, в принципі, головне, що без травм. Всі закінчили, думаю, на приятній ноті. Хлопцям велике дякую. Молоді, перспективні. В них багато-багато інтересного ще буде попереду. Дуже, дуже сподобалось то, що вони не балакають, як їхні ровесники в цій же лізі. Є некоторі команди, скажімо так. О, молодці, мені сподобалась гра. Їм удачі, нам удачі. Побачимося в другому колі. В принципі, з чим і вітаю. А в загальному, в принципі, коло пройшло так, з більшістю, мабуть, команд ми ніколи не бачились, не грали, так обережно друг до друга підходили. Побачимося, все впереді. Дуже цікаво, все впереді буде.
Ну що, подякував ще раз за перемогу. Вітаю з виграшем групи А. 100% показник. Ну і успіхів надалі вам.
Дякую.